Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди, немов природним чином, притягують до себе увагу та викликають глибоку шану, тоді як іншим доводиться докладати титанічних зусиль, щоби їх бодай почули і сприйняли всерйоз? Чому присутність одних відчувається вагомою, а їхні слова значущими, тоді як інших, попри всю їхню щирість, доброту та світлі наміри, ніби оминають увагою, не надаючи жодної ваги їхній позиції? Істина полягає в тому, що повага не є чимось, що видається автоматично разом із досвідом чи статусом. Вона не приходить через гучні декларації про власну важливість. Повага викристалізовується через повсякденні дрібниці, через ледь помітні інтонації, через здатність тримати внутрішній стрижень та окреслювати непохитні кордони власного простору в кожній секунді взаємодії. Водночас втрачається вона так само непомітно, не через масштабні провини, а через тонкі, в'їдливі поведінкові звички, які ми часто навіть не усвідомлюємо, помилково вважаючи їх проявом тактовності, вихованості чи лагідності. Перша руйнівна модель поведінки, яка непомітно підточує ваш фундамент, це дозвіл іншим переривати ваш потік думок і залишати це без жодної відповіді. Коли ви раз за разом дозволяєте співрозмовнику втручатися у вашу мову і мовчки ковтаєте це, ви на несвідомому рівні транслюєте світу повідомлення. Мої слова не мають справжньої цінності. Моє право бути почутим можна ігнорувати за першої ж потреби. Навіть якщо ви щиро переконані, що проявляєте в такий спосіб ввічливість, терпеливість чи християнську смиренність, подібна поступливість діє як кислота на ваш авторитет. Люди навколо сприймають не лише інтелектуальний зміст сказаного вами, а й те, наскільки ви самі готові стояти за своїми словами, як ви тримаєте паузу, як ви заповнюєте собою простір розмови. Регулярне ігнорування таких втручань підсвідомо пов'язується з браком внутрішньої сили, змушуючи оточуючих сприймати вас слабшими, ніж ви є насправді. Захищати свою промову – це не про агресію і не про вступ у виснажливу конфронтацію. Це про здатність спокійно, з непохитною внутрішньою гідністю повернути собі слово, подивитися в очі співрозмовнику, не виправдовуватися за свою присутність і продовжити думку, не знижуючи енергетичного рівня. Повага в діалозі починається не з того, як уважно вас слухають інші, а з того, наскільки ви самі цінуєте своє право бути почутим.
Кожного разу, коли ви дозволяєте собі зникнути в розмові заради комфорту іншого, ви робите крок назад від своєї цілісності. Це невидиме знецінення накопичується, перетворюючись на стійкий образ людини, чия думка є лише необов'язковим фоном, а не вагомим внеском у реальність. Другий шлях до поступової втрати поваги пролягає через ненадійність та легковажне ставлення до власних обіцянок. Кожне невиконане зобов'язання, навіть найменша дрібниця, яку було відкладено на потім або забуто під приводом забудькуватості, діє як мікротріщина на моноліті вашого авторитету. Нам часто здається, що люди поставляться з розумінням до наших обставин. Мовляв, не вийшло, з ким не буває. Проте в сприйнятті оточуючих будь-яке ваше слово, не підкріплене конкретною дією, миттєво втрачає свою вагу. Поведінкова психологія свідчить, що довіра і повага формуються не харизмою і не обіцянками золотих гір, а залізною послідовністю. Люди поважають не тих, хто виголошує красномовні промови, а тих, чиї дії є дзеркальним відображенням їхніх слів. Надійність у мелочах – це найгучніший сигнал про вашу зрілість. Це не про перфекціонізм і не про намагання бути ідеальним для всіх. Це про те, щоб ваше «так» було саме так, без жодних прихованих умов чи лазівок для відступу. Коли оточуючі знають, що на ваше слово можна покластися як на скелю, ваша цінність у їхніх очах зростає експоненціально. Невиконана обіцянка – це не просто технічна помилка, це акт неповаги до часу і простору іншої людини, а отже і до самої себе. У світі, де слова стали дешевими, людина, чиє слово є непорушним законом, стає дефіцитним ресурсом, навколо якого природним чином вибудовується ореол глибокої шани. Третя руйнівна звичка, яка часто маскується під чесноту, це непереборне прагнення подобатися кожному без винятку. Бажання бути прийнятим і схваленим є глибокою людською потребою. Проте, коли воно перетворюється на нав'язливу стратегію виживання, ви починаєте втрачати не лише свою життєву енергію, а й свою сутність. Постійні спроби підлаштовуватися під чужі погляди, намагання не зачепити жодного гострого кута та бути бездоганно зручним роблять вас не привабливішим, а прозорим. Оточуючі починають інтуїтивно відчувати, що ваша м'якість походить не від надлишку внутрішньої сили, а від прихованого страху. Страху бути відкинутим, страху викликати чиєсь роздратування чи просто не вписатися в очікування колективу.
Цей стан часто називають синдромом надмірного догоджання, і він є формою глибокого самовідчуження. Парадокс полягає у тому, що чим більше ви намагаєтеся бути для всіх своїм і приємним, тим менше в вас бачать особистість, з якою варто рахуватися. Повага не живиться вашим страхом перед конфліктом, вона живиться вашою сміливістю залишатися собою навіть тоді, коли це викликає чиєсь незадоволення. Вміння спокійно висловити незгоду, позначити власну позицію, що йде врозріз із загальною думкою, це і є справжня впевненість, яка викликає мимовільну шану. Справжня автентичність починається там, де закінчується ваше бажання отримати дозвіл на існування від кожної зустрічної людини. Четверта помилка, що діє прямо протилежним чином, але руйнує повагу так само ефективно, це високомірність та демонстрація власної вищості. Упевненість притягує людей, вона створює навколо вас поле стабільності, але високомірність, навпаки, вибудовує стіну напруження та внутрішнього спротиву. Вона проявляється не лише у відверто зверхніх словах, а й у тонких деталях, у погляді, у зневажливому тоні, у мові тіла, яка транслює повідомлення «Я стою вище за вас, мені нема чого у вас вчитися». На перший погляд, така поведінка може створювати ілюзію непохитності, проте насправді це лише психологічний панцир, за яким ховається страх здатися вразливим або визнати власну помилку. Підлінне лідерство та справжній вплив народжуються не з демонстрації переваги, а з внутрішнього смирення. Справжньою силою володіє не той, хто намагається завжди бути головним, а той, хто залишається відкритим до діалогу, до зростання та до визнання мудрості в інших. Велика сила не потребує постійного самоствердження через приниження оточуючих. Вона тиха і саме тому має таку колосальну вагу. Поважають не тих, хто завжди намагається довести свою правоту, а тих, хто вміє бути вищим за свою потребу в цьому доведенні. Здатність визнати, що у кожного зустрічного є чому повчитися, це ознака справжнього величі духу, яка притягує повагу без жодних зусиль. П'ята звичка, яка робить вашу особистість розмитою в очах інших, це повна відсутність чітких внутрішніх кордонів. Це проявляється у звичці автоматично говорити «так» тоді, коли все ваше єство кричить «ні».
На початках таке постійне погодження може здаватися проявом доброзичливості чи альтруїзму. Але за цим майже завжди стоїть страх бути засудженим або незрозумілим. Коли ви регулярно погоджуєтеся на те, що суперечить вашим справжнім бажанням, цінностям чи ресурсам, ви власноруч знецінюєте своє життя. Ви негласно навчаєте людей навколо, що ваші кордони – це лише умовність, яку можна легко посунути, що ваш час і ваша енергія завжди перебувають у режимі безкоштовного доступу. З часом така стратегія призводить до глибокого внутрішнього виснаження та прихованої агресії, але головне, вона руйнує повагу до вас як до суб'єкта. Кордони – це не стіни, якими ми відгороджуємося від світу, це структура, яка дає світу зрозуміти, хто ми є. Ясність у вираженні своїх меж – це найвища форма доброти до себе та до інших. Коли ви чітко позначаєте, що для вас є прийнятним, а що ні, ви не відштовхуєте людей, ви показуєте їм інструкцію, як взаємодіяти з вами на засадах справжньої шани. Зріла людина – це та, яка цінує свої ресурси і не боїться захищати їх від безпідставних посягань, бо справжня повага оточуючих починається з вашої власної поваги до себе. Шоста помилка, яка непомітно випалює ваш авторитет, це звичка тиснути власною думкою, не залишаючи іншим простору для існування. Мати ясну позицію та тверді переконання – це гідно поваги. Проте проблема криється не в тому, що ви кажете, а в тому, як саме ви це робите. Коли ваше висловлювання перетворюється на нескінченний монолог, коли ви перебиваєте опонента, не ставите запитань і не припускаєте бодай тіні іншого погляду, ви миттєво втрачаєте не лише емоційний контакт, а й свій справжній вплив. Вас перестають сприймати як глибоку особистість, з якою хочеться обговорювати істину, і починають бачити в вас того, хто прагне лише домінування та придушення. Справжня шана не народжується з психологічного тиску чи інтелектуальної агресії. Вона проростає зі здатності бачити іншого, із сили вислухати чужі аргументи, залишаючись при цьому достатньо впевненим у собі, щоб не відчувати загрози від відмінної точки зору. Істинний вплив будується не на силі переконання, а на вмінні створити простір довіри. Люди глибше поважають не тих, хто має найгучніші аргументи, а тих, хто володіє зрілою формою присутності, здатністю чути і розуміти, навіть якщо власна думка залишається незмінною.
Слухання – це не слабкість і не поступка, це акт внутрішньої сили, який створює атмосферу безпеки, де ваші власні слова парадоксальним чином починають мати набагато більшу вагу. Чим менше ви тиснете, тим виразніше вас чують. Сьома звичка, яка діє як повільна отрута для вашого образу, це самоіронія, що непомітно переходить у самоприниження. Безперечно, здорове почуття гумору стосовно власних недоліків робить людину живою, привабливою та доступною. Здатність посміятися над собою розряджає напругу і показує, що ви не є заручником власного его. Проте межа між легкою іронією та саркастичним самознищенням надзвичайно тонка. Якщо ви систематично жартуєте на тему власної недолугості, зовнішності чи поразок, ви надсилаєте світові чіткий сигнал. Мене не варто сприймати всерйоз, я сам не вірю у власну цінність. Те, у що ви щиро вірите про себе, дуже швидко стає тим, у що починають беззастережно вірити інші. Подібний саморуйнівний гумор часто є прихованим проявом тривожності та заниженої самооцінки. Він може здаватися забавним у моменті, але в довгостроковій перспективі він невблаганно роз'їдає вашу авторитетність. Ви можете залишатися остроумною та легкою у спілкуванні людиною, не принижуючи при цьому своєї гідності. Вміння сміятися – це великий дар, але справжня внутрішня сила полягає в тому, щоб сміятися, не перетворюючи самого себе на об'єкт зневаги. Те, як ви говорите про себе вголос, є прямим запрошенням для оточуючих вирішувати, як саме з вами поводитися. Якщо ви говорите про себе з повагою, ця повага стає природною нормою для кожного, хто входить у ваше поле. Восьма помилка, яка здатна миттєво зруйнувати навіть найбільш вибудуваний авторитет, це реактивність та втрата емоційного контролю. Коли ви реагуєте імпульсивно, підвищуєте голос, раптово замикаєтеся в собі від образи чи дозволяєте роздратуванню неконтрольовано виплеснутися назовні, вам може здаватися, що ви захищаєте себе. Проте насправді увага оточуючих миттєво зміщується з суті конфлікту на вашу емоційну нестабільність. Вас перестають бачити як людину, що говорить по суті справи, і починають сприймати як того, кого понесло, хто не здатен опанувати власний внутрішній хаос. Здатність до саморегуляції є однією з найбільш шанованих рис у людській взаємодії, бо вона є ознакою справжньої зрілості.
Контроль над емоціями – це не придушення живих почуттів, а вміння виражати їх із гідністю. Це здатність обрати правильний момент і форму, у якій ваша правда буде почута і сприйнята, а не проігнорована через надмірний шум вашого гніву. Спокій під тиском викликає мимовільну повагу, бо спокій – це сила, яку неможливо зімітувати. Ви стаєте тією особистістю, на яку можна покластися в шторм, а не тією, яку намагаються оминути стороною, аби не потрапити під гарячу руку. Контроль не віднімає сили у ваших слів, він надає їм тієї ваги, яка змушує світ прислухатися. Повага не вимагає від вас гучних доказів чи боротьби за місце під сонцем. Вона природним чином проростає з вашої присутності, з того, як ви звучите у мовчанні, як реагуєте на виклики та як тримаєте свій внутрішній простір. Це не те, чого можна вимагати силою, це те, що ви випромінюєте всім своїм єством. Справжній авторитет будується не на зовнішніх атрибутах, а на щоденних, майже непомітних виборах. Як ви захищаєте свої кордони, як керуєте емоційним штормом, як поводитеся під тиском обставин і як розмовляєте про себе і вголос, і наодинці з власною душею. Ці 8 моделей поведінки, які ми розглянули, можуть здаватися незначними дрібницями, але саме вони є тими невидимими цеглинами, з яких зводиться будівля вашої особистої сили або, навпаки, причинами її повільної ерозії. Ваш авторитет визначає, чи будуть ваші слова мати вагу, чи їх перебиватимуть на півслові, чи будуть до ваших порад прислухатися, чи про них забудуть наступної миті. Це фундамент, на якому тримається те, як за вами йдуть люди, або як вони відвертаються в інший бік. Кожна з цих шкідливих звичок не є вироком, вона є лише сигналом про те, де ваше сприйняття самого себе потребує зцілення та зміцнення. Усе починається з одного усвідомленого кроку, з вибору діяти з більшою шаною до своєї суті. Коли ви починаєте ставитися до своєї енергії, свого часу та свого слова як до дорогоцінного ресурсу, світ навколо неминуче починає дзеркалити це ставлення. Повага – це акт глибинної чесності. Коли ви припиняєте зраджувати себе заради хвилинного схвалення, коли ви обираєте бути справжнім, а не зручним, ви стаєте магнетичною особистістю. Люди підсвідомо відчувають тих, хто має внутрішній центр, і тягнуться до них, бо в сучасному світі автентичність є найбільшим дефіцитом. Ваша здатність бути вірним своєму «так» і своєму «ні» створює навколо вас поле безпеки, де повага стає єдино можливою формою взаємодії.
Це не шлях до самоізоляції, а шлях до якісно нових, зрілих стосунків, де вас цінують за те, ким ви є, а не за те, наскільки ви корисні чи піддатливі. Змініть фокус своєї уваги з того, як вас сприймають інші, на те, як ви самі відчуваєте свою цінність у кожній миті. Чи не забагато простору ви віддаєте тим, хто його не цінує? Чи не занадто часто ви приглушуєте власний голос, щоб не порушити чужу тишу? Повернення собі права на повагу починається зсередини, з тихого рішення більше не погоджуватися на менше, ніж ви заслуговуєте. Це шлях індивідуації, про який ми так часто говоримо, становлення собою у всій повноті, без масок і без страху бути незрозумілим. Коли ви стаєте цілісним, питання поваги зникає, бо вона стає вашою природною атмосферою. Будьте тим, чия присутність приносить ясність, а не хаос. Будьте тим, чиє слово є твердим, а мовчання – вагомим. Ви не зобов'язані бути ідеальними, але ви зобов'язані бути справжніми. Саме в цій справжності криється та незламна сила, яка примушує світ зупинитися і прислухатися. Ваша подорож до справжньої поваги – це подорож додому, до того джерела сили, яке завжди було всередині вас, чекаючи, поки ви нарешті визнаєте його право бути проявленим.